Бачите, от навіть все ж в підрахунках Бауер не врахована і дуже велика стаття вбитих та закатованих Російською Федерацією. А це теж немала цифра. Німеччина пом'якшила свою опозицію відносно запрошення України до НАТО. Так вважає принаймні Володимир Зеленський. Ось про таке він розповів під час спілкування із журналістами. Президент України переконаний, що зміна позиції Німеччини залежить від Сполучених Штатів і що Берлін вже не так скептично розглядає вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, як це було раніше. Далі підхопимо вкотре основний скандал, напевно, цієї осені, який стосується інвалідності для українців і неправомірного отримання цього і корупцію у цій сфері загалом. Отже, медико-соціальні експертні комісії мають ліквідувати до тридцять першого грудня, і про таке вже нині йдеться в указі президента України Володимира Зеленського. Глава держави ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони щодо протидії правопорушенням і, зокрема, корупційним. Нагадаємо, що Володимир Зеленський провів засідання Ради національної безпеки та оборони. Воно стосувалося чисельних порушень від МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Президент зазначив, що фіктивні діагнози знайшли не тільки у прокурорів.